Скільки є Майдан Січеслав?
Лічильна комісія.
83 за Майдан Січеслав. Запишіть. 83.
Не може бути.
Друга назва Майдан Дніпропетровськ. Прошу голосувати за Майдан Дніпропетровськ. 0 за. Третє. Євромайдан Січеслав. Євромайдан Січеслав.
Тоже може бути, а чого ні?
Євромайдан, не просто Євромайдан, була така пропозиція. Будь ласка, рахуйте. Ні, є, один, я бачу. Один, я бачу один. Далі, Євромайдан Дніпропетровськ.
Нема. А хто давав пропозицію?
Петровського нема вже.
Немає. Одна людина. Так, і Дніпро Майдан. Майдан Дніпро чи Дніпро Майдан? Дніпро Майдан. Будь ласка, рахуйте.
Двойное голосование идет, неправильно.
Бачите, да?
Подвійне голосування.
Как вы считали? Там 17 и не 29, а здесь всего сидит 36.
Я дві не считаю.
У вас плюс.
Наш. Як важко тут бути спікером.
Потому что вы не ведете по процедуре собрания. Если бы было по процедуре, ничего такого не было.
Так. Члени нашої комісії дякую, констатують, що за Майдан Січеслав 83 голоса і 81 голос за Майдан Дніпро. Так. Але ж ми розуміємо, що тут десь є у нас якась межа.
Та що, хай, яка межа, сепаратистське движення.
Є пропозиція припинити голосування. А?
Припинити голосування.
Припинити. Хто за те, щоб припинити голосування з цього питання?
Так подождите, ну припинили, що? А яке рішення?
Давай ще раз.
За припинення голосування з приводу назви громадської організації.
Та вже проголосували.
Ну, пропозиція була, я сказав пропозицію.